Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Volkswagen Golf Plus дві тисячі шостого року випуску за ціною сім тисяч двісті дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом один і шість літра на сто дві кінських сили, на механічній п'ятиступеневій коробці передач. Є у нас по тричі на зеркалах. Такий гарний синенький колір. Йдемо до салону. Також доставили у нас газ четвертого покоління, є двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна магнітола. Заявлений пробіг автомобіля триста двадцять тисяч кілометрів, ніяких помилок по автомобілю немає. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами та підігрів дзеркал. Так, задній ряд. Текстильний салон у нас в доброму стані, можливо, мінімально потребує хімчисточки. Для задніх пасажирів є підлокітник, підстаканник, також дефлектори на, на задній ряд, дверні карти взагалі в ідеалі. Стоїть автомобіль на п'ятнадцяти металевих дисках, на зимовій гумі. Доставили такі ось ковпачки. Присутні у нас задні парктроники. Так, приганявся до нас автомобіль з Європи у дві тисячі двадцятому році. З того часу в Україні всього-навсього один власник. Повністю обслужений і доглянуте авто. Знаходиться воно за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.